Село Нова Кам'янка – це Милівська фронтова, навіть не прифронтова, а фронтова громада. Зараз це адміністративний центр громади тимчасовий на той час, поки Милове росіяни просто стирають з лиця землі. Його розбивають кабами, артилерією. Зараз додалися дрони. Сьогодні ми трішки покажемо, як живе Нова Кам'янка, нова тимчасова столиця громади. Прогуляємося, побачимо, як росіяни зруйнували майже весь центр села, околиці села. Ну і розкажемо, як потрошку це село повертається до життя.
Коли була окупація, то центр був обритий, нариті були капоніри, і вони не пропускали сюди цивільних людей. Люди цивільні не ходили, навіть у, по центру, так.
По центру, да?
Вони тут хазяйнували своїм, своїми силами. Навіть у ем, школі є цікавий факт. На стінці намальований календар щоденний, де вони робили позначки обстріли, хто стріляв, наші, їхні і так далі. От, виходячи звідси, вони зруйнували, звісно, все. І, і будинок культури, і школу. Хоча школа там пошкоджена, одне крило ще можна спасти, але ж біди наробили великої.
Тут зазвичай у нас проходили різні свята. От буквально двадцять четвертого вересня двадцять четвертого року до нас ще сюди прилетів КАБ. Він впав у нас позаду будинку культури, що також ще дало йому більшу руйнацію. Тому, на жаль, культуру ми не зберегли, нам її зруйнували.
Але все одно кажете, що діти не безгоспні, що з ними займаються, так?
Так, так, у нас, е, працює на даний момент благодійна організація «Посмішка». Вони до нас приїздять, е, раз на два тижні і проводять з дітками різні там розвиваючі заходи. Е, збираються в основному дітки дошкільного віку, але є й такі, м, відкриті, так скажемо, уроки, де збираються і дітки, які вже постарше. То дуже цікаво, я і свою малечу туди, буває, приводжу, то взагалі в захваті. Дівчата молоді, активні, е, знаходять, е, цікавий підхід до дітей, тобто дітки там не сидять, не нудяться і не хочуть там щось виконувати, вони завжди зацікавлені.
Угу.
А на місці будинку культури ми плануємо е, збудувати нову адміністративну будівлю, де буде і ЦНАП, і адміністрація, і лікарі зможуть приймати пацієнтів, і також буде дит- дитячий садочок.
Село Нова Кам'янка, чергова зруйнована школа, таких ми з вами бачили вже десятки по всій Херсонській області. Тут теж стояли росіяни, їх вибивали звідси вже наприкінці жовтня двадцять другого року під час контрнаступу Збройних сил України. Школа зруйнована вщент, вона майже повністю не підлягає відбудові, кажуть, одне крило більш-менш ціле, але, скоріше за все, відбудовувати її не будуть, будуть будувати нову школу. Ну, але це буде тільки тоді, коли припиниться обстріли, бо і зараз по Новокам'янці прилітають і каби, і ракети. В принципі, життя тут досі не дуже безпечне.
десяте-одинадцяте березня двадцять другого року вони почали сюди заїжджати. Понаривали центр, вони повністю перерили, бліндажі, окопи, і вони знаходились в основному тут. Шкоди як такої людям спочатку не наносили, ну а потім уже там і катування були. Хто порушував їхній режим, то, звісно, вони якимось чином приструняли, так скажемо, людей. Це наш колишній дитячий садочок. Тут навчалися в нас дітки. Тут, як прийшли орки, у них була катівня, за словами мешканців. Тут вони непослушних, так скажемо, приструняли. Ну, тут у нас був музей раніше Другої світової війни.
Це вони його роз, розібрали, роз...
Так, так, вони все нас тут побили, розібрали, ну і зруйнували наш дитячий садочок.
Скажіть, а стосовно катівні, чи багато місцевих, о, за вашу інформацію, побували тут? І чи були випадки, коли люди не поверталися звідси?
Ні, всі поверталися. Е, якщо говорити за місцевих, то мені відомо тільки про два випадки. Що так привозили, катували.
Тобто звозили сюди з інших сел, мабуть, так? Чи...
Е, можливо, це я вам точно не скажу. Російські війська відзначали собі е, дні, які для них тихі, які коли відбуваються обстріли і так далі. Залишили таку про себе пам'яточку. Ну, як бачимо, що тихих днів, днів в них, в них не так багато, в принципі, було. Деякі були, що прям насичені обстрілами. Десант.
Вони в селі в основному в школі тут, да, були?
Школа, будинок культури, адміністрація, їх дуже багато тут було. Е, яка саме кількість, ну, нам невідомо. Знаємо, що в перші дні дві тисячі, дві тисячі техніки зайшло, це і танки були, і були їхні грузові автівки.